В чому принципове значення сьогоднішнього договору про безпеку із Великою Британією? Та в тому, що це означає, що Британія тепер, так би мовити, в отвєті за нас, щоб ми не завалилися, щоб ми не програли війну. Якщо, не дай Боже, російські танки почнуть підходити до Києва, то Британія тепер е- кине всі свої сили на е- те, щоб надати нам допомогу, ну, як мінімум, всю наявну е, доступну для цього зброю, вона нам надасть всі боєприпаси для того, щоб ми не програли війну. Тому що якщо ми після того, як підписали договір із Великою Британією про безпеку, про взаємну, взаємну допомогу е, в разі ось таких ситуацій програємо війну, то це буде просто страшенний ляпас по престижу британської держави. І, звичайно, вони в цьому не зацікавлені. Ну, разу не підписали, значить, вони впевнені, що ми таки вистоїмо, і це дуже добре. Ну і, власне, те, що ми з британцями підписали такий договір, це означає, що ще одним аргументом для агресора, для рашиків стало менше продовжувати свою агресію проти нас, намагатися захопити е, всю Україну, як з самого початку мріяв Путін. Вся Україна вже недоступна. Крапка.